A darle pa' arriba, arriba, vamos a darle pa' arriba, arriba. Verán la gente.
Вітаю вас, пані та панове, і хочу поговорити сьогодні про важливу тему. В Сполучених Штатах Америки є таке прислів'я, що речі, які служать для збереження вашого життя, вони не можуть коштувати дешево. Це важливо розуміти. Справа в тому, що ці речі проходять сертифікацію. Вони відповідають надсучасним і надважливішим стандартам якості, саме завдяки чому можна покластися на умовний якісний турнікет, віддати йому довіру і віддати йому своє життя. Це умовні софи, це умовні кети, це умовні семи. Так? Мене, знаєте, що інколи дуже сильно дивує, що люди в дев'яносто відсотків мого оточення, вони знають, що таке ар пі джі, да? Role-play games. Вони грають в ігри, наприклад, вони грали в ігри, і вони в тих іграх обирають для свого персонажа надкруті, наддорогі речі. Інколи вони навіть витрачають реальні гроші на те, щоб зібрати якийсь сет, якийсь кіт. А в реальному житті багато людей не розуміють, що речі, котрі дійсно зроблені для того, щоб вберегти вас, щоб зменшити небезпеку і підвищити ваші шанси, вони не можуть коштувати дешево. Це не тому, що я так хочу, чи так хоче умовний виробник, ні, це тому, що для цього використовуються там надсучасні матеріали. Тому що ці речі служать для конкретних цілей та задач. Ці речі розробляються на м, певні умови. Ці речі створюються під певні задачі. Тобто умовна наша пластина ісапі, вона не може коштувати дешево, тому що вона робиться в Сполучених Штатах Америки, тому що вона сама по собі не дешева, тому що вона сертифікована, тому що вона розроблена, тому що на неї витрачено величезну кількість часу і ресурсів. Тому якщо йде мова про збереження і додавання якогось шансу на виживання чи на успіх вашої місії, не покладайтесь, будь ласка, на якийсь ерзац-продукт. Це важливо, це, це, це критично. Треба це розуміти. Треба розуміти, що навіть найкрутіша річ в критичній ситуації може вас підвести, але, як каже закон Мерфі, якщо щось погане може статися, воно станеться. Просто шанси, що вона вас підведе, будуть мізерні. І навпаки, якщо річ зроблена без відповідальних стандартів і людьми, які зовсім не мають поняття, що вони роблять і для чого, то вона вас підведе в дев'яносто дев'ять відсотків випадків. Тому, будь ласка, якщо йде мова про спорядження, віддайте перевагу фірмам і виробникам, які пройшли певний шлях.
Це не має бути обов'язково щось там зі Сполучених Штатів, це може бути щось там, умовно кажучи, з виробників там України, як Fahrenheit. Це не обов'язково має бути щось там надкруте, умовне, наприклад, давайте подумаємо. У Ф Pro. Ні, є інші речі. Є, наприклад, українські виробники, є європейські, як той самий, блін, У Ф Pro. Але кожна річ створюється під якісь цілі та задачі. І, умовно, шанси використати той мультиплікатор ваших можливостей з якісною річчю, вони набагато більше, ніж коли ви будете використовувати якийсь ерзац-продукт. Будь ласка, зараз не той час, щоб економити на вашому житті і на вашому здоров'ї. Якщо є змога, будь ласка, зверніться до якісних речей, які пройшли якийсь шлях, які використовуються провідними арміями світу і дійсно крутими спеціалістами. Не економте на своєму здоров'ї, не економте на тих речах, які є критичними. Дякую вам.